Коло спорту на футболі. Українська прем'єр-ліга повернулась до змагань, а глядачі повернулися на стадіони. І це подія, що має обов'язково додати особливого настрою та підкреслити міць сил оборони, завдяки яким в Україні може жити і відбуватись найкраще. У Києві матч «Динамо» і «Чорноморця». Це суперництво завжди принципове, але у дев'ятнадцятому турі не головне.
Стільки автографів Андрій Ярмоленко не роздавав дуже давно. Уболівальники оточили гравця «Динамо» та збірної України, який нині відновлюється після травми, і раділи спілкуванню та світлинами з Андрієм. Цей фанатський розігрів та відкритість Ярмоленка перед матчем «Динамо» Чорноморець свідчать, що за такими емоціями скучили не лише шанувальники, а й футболісти. Дозвіл повернутися на трибуни створив ажіотаж перед стадіоном «Динамо» імені Лобановського, звичайно, за обмежень, затверджених регіональною військовою адміністрацією. Дуже юні, молоді та вже глибоко обізнані поціновувачі футболу, а також військові, які щиро люблять гру.
Два роки триває ця, ця війна. І я сьогодні перший раз відчув от, е, якось такий, знаєте, не то, що, напевно, да, і, можливо, можна сказати, смак футболу, от такий якийсь справжній футбол, не футбол, не дивлячись на те, що болільників було не так багато, але вже ця кількість, це вже все по-іншому. Це вже по-іншому. Сьогодні і кількість репортерів, там, ну, взагалі представників СМІ, і це, ну, такий антураж, такий рух навколо футболу, і саме прекрасне поле, погодою повезло. Стадіон прекрасний, прекрасний суперник. А сьогодні так, от ми сьогодні пережили таку справжню футбольну подію.
Ми всі скучали по нашим болівальникам, та дай Бог, щоб це вже війна закінчилася, та всі вернулися і дивились футбол на трибунах.
«Динамо» та «Чорноморець» віддячили трибунам яскравою грою та традиційно принциповою боротьбою. Вирішальною стала помилка голкіпера «Чорноморця» Данила Варакути, який не зміг утримати м'яч у руках. Цим скористався Володимир Шепелєв. Він забив свій дебютний м'яч у сезоні.
Назар Волошин, він пройшов по флангу, подав, і ну, дуже хороша подача була, вратар не справився. І я, виходить, був просто в той, в той зоні, і я зміг переправити там м'яч в ворота.
«Динамо» змогло захистити цей переможний рахунок. Відповідно, не пропустив Георгій Бущан. А центральний захисник, дев'ятнадцятирічний Тарас Михавко, провів лише другий матч в головній команді, але цілком впевнено і за розуміння у грі з досвідченими партнерами.
Всі підказують, всі допомагають, ми ж всі одна команда, всі граємо тільки для перемоги, тому все добре. Готуватись до наступних ігор також легше, тим більше, коли граєш в обороні на нуль, вдвічі приємніше, тому ми готуємося до наступної гри.
Це для нас була дуже важлива перемога, тому що ми останні дві гри не могли в них виграти. Сьогодні нам треба було вигравати та забирати три очки.
Звичайно, ми програли і ми цим не задоволені, ясна, ясна річ, але Я думаю, що все ж таки, як співставляти, оцінити, проаналізувати всі-всі-всі складові футболу, то ми сьогодні е, маємо набагато-набагато більше позитиву, чим негативу, хоча програш – це завжди, звичайно, дуже неприємно.
Помилки воротарів як тренд дев'ятнадцятого туру. Наддосвідчений Денис Бойко, який захищає кольори Житомирського Полісся, схибив наприкінці гри проти Л Н З. Невдалою передачею голкіпера скористався Денис Олійник, який приніс перемогу клубу з Черкас. Так у Полісся перервалася серія без поразок у чемпіонаті, яка складалась з дванадцяти матчів. Перша перемога Миная в сезоні української прем'єр-ліги. Не головний успіх туру, але подія для клубу знаменна. До цього закарпатці йшли сімнадцять матчів, а обіграли харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Не вперше перемогли Полтавська Ворскла та Львівський Рух. Олександрія та Заря – суперники, які завершили гру без забитих і пропущених м'ячів. А результати ще двох матчів мали значний вплив як на загальну результативність туру, так і на турнірні позиції клубів. Мінімальна перемога Дніпра один та максимально насичений голами і емоціями поєдинок Шахтаря і Кривбаса призвели до зміни лідера У П Л. п'ять два на користь донечан і дніпрян, які після поразки Кривбаса очолили чемпіонат. Шахтар тепер поруч з «Динамо», і це пробуджує найкраще почуття традиційного суперництва. Кияни – найрезультативніший клуб турніру. Не дивно, що й нападник «Динамо» Владислав Ванат є найкращим бомбардиром змагань – дев'ять м'ячів. На горі і внизу таблиці багато інтриги. Наступні матчі У П Л вже сьомого березня.